Доброго ранку, друзі. Поки мій малий тут відволікається, я вам скажу, що сьогодні в Туреччині велике свято, день народження Республіки Туреччині. Бачите, на вікнах прапори на балконах. Вон прапор, там прапор ось висить, ось прапор. Ось тут аж два прапори, Ататюрк і прапор Туреччини. І ми йдемо з малим у новий парк, там вдалечині теж прапори висять. І ми йдемо з малим у новий парк погулятися. Він трішечки прихворів знову. Давай ручку. Прихворів, насморк у нього. Це великі онуки притягли. Он там попереду. Скільки ми можемо нарахувати? Он там, де ми пройшли. Ну, давайте звідти почнемо. Ми теж вивісили, але й український поруч. Український потрібно трішечки меншого розміру. Так, раз. Бачу. Два, три, чотири, п'ять, шість, там усередині балкону, сім, вісім, дев'ять, 10, 10. Тут по колу пройшлася, а там 11-й. 12-й. Це за того дому, будинку вийшли. 12. Це все на одному майданчику. Вон іще. 13, 14, 15. Вон 16, вон, бачу, 17 вилазить. Тут, вон на великому будинку 2, <laughs> 3, 20 вже. Друзі, ну дуже. Ось вам показую. Не брешу. Не обманюю. Бачите, от з одного місця. Вон 21-й бачу. Це ми ще не вийшли зі свого кварталу, бо вон там червоні останні. Вон і мій видно. Це ще ми не вийшли з нашого кварталу. От зараз ще підемо на головну і там побачите. Ці ми рахували вже, а оці ще не рахували. Це вже що, 21-й, 22-й, 23-й. Зараз проїхала маршрутка, напереді в неї теж спереду повішений. І от дивіться, ці не рахували. 24-й, 5-й, там десь ще бачила 26-й, 27-й, ось 28-й, 29-й. Ой, друзі, от як, а он 30-й. От я як дивуюся, це патріоти. Люблять свою Туреччину, турки, люблять. Отам вдалечині ще один. Ну, вже немає значення считати, рахувати чи не рахувати. Ми зазвичай у цей маркет Ушок ходимо. І в цей Аюзбір поруч. Там у дитячому садочку, до речі, російськомовний, там два прапори висять.
<laughs> Ой, свято сьогодні буде. Будуть салюти пускати. Так, Джихангір. Сендигьор, ти теж. Вон там у далечині ще один. Ось висять. Ось висять за Ататюрком. І вони ж не дешеві. Там три ще бачу. Ще. Зараз тут черга буде. І коти відпочивають. Ой, і наша мусорка їде, сміттєві, ой, теж з прапором їде. Наші хлопці, наша бригада. <laughs> А малий, а малий довольний.
Sorry.
Ай, güzel. Bak, evet. Да. Наші хлопчики поїхали, так.
Oh, yeah.
Hadi koş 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 koş. Hadi koş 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 koş. <laughs> Щасливий. Ой, біжимо, біжимо, біжимо подивитися. Це ж він об'їжджає весь квартал. Evet, evet, canım. Наш araba. Такий щасливий хлопець. А? І тут прапори. А, бачиш, бачиш твої хлопці. Бачиш твої хлопці. Ну, пішли, пішли. Поздоровкайся. Поздоровкайся. Що вони тобі ручкою помашуть? Помаши ручкою. Помаши ручкою. Помаши bye-bye. Вже обізвалися вже до нього. Так. Бачиш? Так, давай. Хто там? Да. Dur, dur, dur. Bye-bye, söyleyecek misin? Bye-bye, söyle bye-bye. Dur, dur, dur. Да. А? Щасливий такий. Да, хлопці. Зараз ще помашуть ручкою. О, це улюблений транспорт. Bye-bye. Güle güle, güle güle.
Bye-bye! Поїхали далі. От такої. Там далеченький теж прапор. А тут нам оце сюди йти. Це Yemeksepeti, корзинка їди, корзина їжі. Тут базуються моторолери, котрі з маркетів розвозять їжу по домах. Ну, алло-пакет, можна сказати так. Так, ну і товари такі, водичку, щоб не дуже їздити, в них є. Ну, а ми туди чимчикуємо проміж цих будівель, домів, будинків. Так, і от прапори. Помчався. Ми сюди якось заходили з вами. Автівка заїжджала, і ми зайшли. Як вона не закрита, ця калітка. Такий тихенький. А це щось будівля застрягла. Застрягла вже, що на виході з нашого квартальчику за 2 роки побудували вже. Там однокласник нашого онука вчиться. Школа недалеко, але розламали хату, тому що аварійна вже була. І вони продали її під забудову. І там зараз п'ятиповерховий із дахом з таким будинок. І їм там, мабуть, три квартири їм дадуть. А залишившися, куди? Ті, що залишилися, ті продадуть. Так, там оце світиться що? Бачите, прикрашено. Прикрашені. Там університет чи ліцей? Куди? Ліцей там, бачите, які прапори великі. Так, звернули. Ми теж так ходимо, аби ходити. Малий прихворів і по сонечку, у парку нашому тінь. Тому ми вийшли, щоб по сонечку походити. Вон прапорець. Там Ататюрк. Це школа чи ліцей. Вже зайшли, а автівку нашу мусорну сміттєву чути сюди. Гранат цвіте. Сюди ми не заходили. Ну, тут ні басейну, нічого немає. Сюди зайти не дуже легко. Султан Вілла. І басейн тут немає. Але така акуратна будівля. Так, ось іще один нарахувала я. І ми спустимося туди, і там біля школи дитячий майданчик є, і кафетерія є, кафешка. Вон, бачите, все на пагорбах. Я раніше дуже дивувалася. У нас Запоріжжя в Україні, місто, в якому я мешкаю, вон там прапори два ще. Мешкаю, а вон там Аланія, я тебе кохаю. У Запоріжжі настільки рівні. Ось їде і нікуди не дивиться. Настільки вони рівні, прямокутні квартали, що тут мені дуже Дивовижно, що одна вулиця може перейти в дві, а то й в три. Три вулиці було, зненацька сходяться в одну. Пагорби цінують турки свою землю. Вон, бачите, якщо в нас іде вулиця пряма, і будівлі в один бік, все, вікна в один бік дивляться, а тут одна на 180 градусів повернута, друга на 30 градусів. Сьогодні вихідний день, от ліцей якийсь, бачите, теж прапор. Ой, квітне. Це бугенвелія, вона весь час квітне, і взимку, і влітку. Вон вивісили це щось, авокад, щось, не бачу я за квітів, щось адвокатське. От сюди малий у школу ходив. Там, внизу. Це маленька екскурсія вам. Ну от будиночок. Тут колись жив товариш мого онука. Росіянин, до речі. Але такий культурний хлопець був. А от наприкінці цього паркану вже й парк. Тому що все поруч у нас, все поруч, і на кожному кроку, на кожному кроці дитячі майданчики, парки. Це мені дуже подобається. Не однакові. Пластикові гірки майже однакові, тому що, мабуть, робляться на одній фірмі, на якійсь, але вони такі збірні, будуються по-різному. Вон, бачите, написано кафе праворуч. Не знаю, як у вас відзеркалення чи ні. Туди, прям, туди йдемо. Давай. Сам. Ти спортсмен у нас. Спорджу. От. Кафе написано. За кафе ще є парк. Він двоповерховий, двоуровневий. І це найбільший рівні Чок'яша. Кафе Саварана піца. Ну, там за тими будівлями школа. Це ліцей. От ми заходимо. Іди сюди. Сюди, бак парк. Коти гуляють, сплять он під кущами. Бачиш, прийшли ми. І воно на замку, тому що вихідний день у школі, їм не вигідно тут у спальному районі. От для кішок набудували з пластику чи з пенопласту. Ну, хто може подумати, що ось між такими будинками. І от стоять в рівень з нами два будинки. Два будинки. І от там ні з того, ні з сього пагорб і високий. Здається, що він високий, але він теж п'ятиповерховий. І поруч ще маленький п'ятиповерховий. І на сонечко сік п'є, хай гойдається.
Ой.
Sen güçlü müsün ha?
Стукнуть, грюкнуть, щось зламати. Це в них в крові. Не дуже їх воспитують. Все дозволено. Вон мамаші прийшли з дітьми. Це з нашого будинку навіть одна. Сім'ї багатодітні, люди, це повний парк сусідів. Ну так, не на нашому вже кварталі, вже на другому. Але сусіди сюди прийшли, думали, що відмітять, може, з дітьми соку поп'ють, чи чаю, кофе, каву, пробачте. І, знаєте, вже в одну школу ходили наші дорослі онуки, і зараз знову у цю школу, наші вже другої, це ж первоначальна школа. А вже в дорослу школу пішли вони, а <laughs> мамусі, матусі ходять сюди, тому що другі діти підросли, і одні вже великі, великі, а другі маленькі. І в одну і ту ж школу матусі ходять щорічно майже. Бачите, як кричать. Ну, підемо на другий поверх. Сюди. Merhaba. А ми gittin? Kapalı.
Kapalı kapalı böyle okul yok ha.
Açılmayacak mı?
Yarın açılır. Kızları ben burada yediririm öyle.
Bugün tatil.
Burada yediririm kızları.
Anladım.
Burada getirip burada yediririm. Pizza şey yerler. Dürüm yediririm. Ondan sonra okula götürürüm.
Anladım. Görüşürüz. Ідемо ми на другий поверх. Korkma, korkma. Bu zil. Komşumuzun kızı. О, що це? Турецькою. З дівчиною на турецькій порозмовляла. Оце от на другий поверх дорога. Тут туалети такі. Що тут? І тут друга панорама відкривається. Я сказала двохповерховий, трьохповерховий ще. Отам треті снаряди спортивні. Ну там теж паркова зона і скамійки такі ж є. Зараз мій малий у сміттєвий бак кине. От. Ой, молодець. Ну тут такий майдан великий, але простий. Простий. Отам незвичайна така гірка, не така, як кругом. Таких я ніде не бачила. Я вам оце одне і те ж мусолю, бо нікуди ми не ходимо. Зараз переверну, щось розкажу. Присіла у холодочок. Мій там бігає.
Щось він із такими дітьми голосними не хоче й гуляти. Пішов сам на другий поверх. Так, ну що кажу, вдома що коїться. Вон ще три прапори бачу, ну потім покажу. Так, зять мій учора залишив вже працювати, тобто закрив він свій хамам цей і приїхав зі своїм другом, зі своїми речами, тобто і стакани привіз, і кафеварку, кавоварку, <laughs> турецько-українську, і кавоварку привіз, і стакани, і чайники, і речі свої привіз, все привіз, дещо залишилося там, сезон не дуже гарний. І все. А сьогодні ж він не витримав і поїхав з донькою на її роботу, на її. І буде там сидіти, і вже приглашав туди своїх друзів, бо дуже ж скучив вже. І там буде базар-вокзал сьогодні. І донька написала, що приїде, мабуть, на обід приїде вже додому і не поїде, тому що їхні балачки вже з розуму зводять. Вони за один вечір можуть мільярди заробити, мільярди потратити і мільярди знову заробити. Це вони дурень думкою багатіє, знаєте. Міркують вони, а що воно насправді буде, незвісно. І батько Джабара дзвонить Карині і матюкається вже, дуже злий, тому що він хоче зібрати всіх дітей довкола себе, тобто туди на батьківщину, щоб Джабар їхав, і там всі допоможуть, якщо не так. Ну вони ж міцні, міцно коріння своє тримають, а Джабар оце один єдиний вирвався і ладу, як вони рахують, не дасть собі. Ну, донька така, щоб поїхати теж звідси, тому що у великому місті, у мільйоннику, багатомільйоннику, робота завжди знайдеться. Тим паче, що там дуже великий порт, торгівельний порт, там перекладний, можна так сказати, із України, з Одеси туди йдуть і пароми, і кораблі. Так що і доньці російськомовній, ну вона і турецьку не гірше знає вже, і їй дорога там відкрита. І брати мріють допомогти, вони вже знають, що Каріна з головою, а Джабар наш оце втюрився в цей туризм. Сюди завжди можна повернутися і зняти тут, і все рівно люди будуть працювати, будуть для них общагу знімати. Ложман називається. В цьому ложмані він теж може жити, але ж він сумує за сім'єю. Він <laughs> любить сім'ю. <laughs> Знаєте, він, мабуть, вже не може без нас жити, якщо залишити його самого, він не зможе. Він вміє їсти приготувати, але він вже не хоче, не хоче. Жінки, два кухаря є, <laughs> хай вони йому готують. Отакої, друзі. А донька ще, мабуть, місяць буде працювати. Знаєте, так швидко час минає, що тільки ми розмовляли з нею ще місяць і 2 тижні. А вже й 2 тижні минули, і туди, і сюди, з цими поїздками, гулянками. Погода гарна, зараз становилася після дощів, і ми гуляємо. І це Прокинулися, поснідали, погуляли, вже й час знову обідній сон. Що, зайка, що? Щось мені розповідає. Зве мені, він теж скучає, хоче, щоб з ними ж гулялися. Ми ні м'ячика не взяли, а він, до речі, їм і не гуляється тим м'ячиком. Залазь сюди. Давай. Ну, така для нього ще така небезпечна ця гірка. Давай я тобі допоможу. Давай, іди. Давай я тобі. Він учора це у вушко вдарив на нашій дерев'яній гірці, впав і от об борта, об такого дерев'яний, і вушко так вдарив, я його жаліла. А вже ввечері такий синячок був. Ну, там можна ходити, а тут вже не можна. Така небезопасна. Іди, іди, не бійся, іди, іди. Посиділа тут у тіньочку, вже і прохолодно. Треба на сонечко виходити. Що ти там побачив? Ну тут вже. Ой, Джихангір. Пішли на сонечко, на сонечко будемо гойдатися. Тут не хочу я. Ти ще й з насморком це. Ні, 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 ні. Зараз підемо туди на третій поверх. Туди. І оця турчанка, що я зараз розмовляла з нею, каже: я тут у кафе піцу беру і на перерву на обідню дитині в школу відношу. Ну тут 2 хвилини пішки. Так що вони не заморачуються, як ми дурні, домашню їжу вони можуть купити. Ой, молодець. Вони можуть купити і дитині піцу віднести. Вона каже, я завжди так роблю. Ну, дуже цікаво. А ми, як дурні, домашнє все. Пішли.